Яка чарівність. Це можна дивитися завжди. Моречко. А це магнолія скидає своє листячко воскове і ось такі чудові шишечки. Це олеандра, вона теж вже відцвіла, квіточки вже перевратилися у фасолінки. Квіткам в горщиках ще нічого не погрожує, поки нема паморозків. Неможливо не зупинитися, бо так чарує. Це грейпфрут, мабуть. Бугенвілія ще нас радує. Там, де сонячно, вона ще буйствує. А це дуже-дуже старе інжирне дерево, яке перетворилося, мабуть, більше схоже не на дерево, а на якусь пам'ятку. Отаке воно довге, гілля тут. Звісно, трошки в занепаді тут все. Що робить? Ось нарешті олива молода, якою славиться Егейське узбережжя. Врожай оливок вже зібрали. Трошки маленьке тут щось залишилось. Але вона ще дуже-дуже молода, в неї ще багато років попереду. Ще трішечки узбережжя. Сонечко ще не сідає. Це окрема картинка, окреме. Дуже красивий тут захід сонця за гори. Гусині гори в перекладі на українську. Качині гори. Ось ще один спогад літа. Така фотозона. Зараз ми в неї сонечко спіймаємо. Опа, спіймали. Bye-bye.